Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує.
В моєї країни чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають.
В моїй Україні є чесная влада, про неї в народі складають балади. Працює й працює з ранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі.
В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу.
І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить.
В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати.
Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки.
В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю її. Крапка.
Знову зорі спогадом покличуть, і полине пісня у вікні. То лелеки журяться, курличуть, спогадом жахливої війни. То лелеки журяться, курличуть, спогадом жахливої війни. За те, що в небі сонце світить, і навесні цвітуть садки, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, захисники, за те, що в небі сонце світить, і навесні цвітуть садки, за те, що ми живем на світі, спасибі вам, захисники.